Привіт, малята! Погляньте, до нас завітала сніжинка і хоче з вами пограти в цікаві ігри. Скажіть, де зараз сніжинка? Вгорі. А тепер? Внизу. А зараз де? Посередині. А тепер, дітки, де? Вгорі в куточку. А тепер? Внизу в куточку. Зараз де? Посерединці. А тепер розгляньте і знайдіть великі сніжинки. Ось вони, молодці. Тепер будьте уважні і знайдіть маленькі. Знайшли? Молодці. А тепер, дітки, знайдіть схожі сніжинки. Ось вони, молодці. А тут які схожі? Ось ці. А тепер знайшли. Тут які? Ось ці. А тут? Молодці. Ці схожі, правильно. Скажіть, скільки тут сніжинок? Багато. А зірочок? Одна. А тут? Зірочок багато, а сніжинка одна. Шишка одна, а сніжинок? Правильно, багато. Льодяників скільки? Багато. А сніжинка одна. Ця сніжинка, дітки, яка? Зла. А ця? Радісна. А ця, дітки, яка? Замріяна. А ця? Сердита. А ця, дітки, яка? Добра. А ця показує, що ви молодці, та каже вам до нових зустрічей.